Добрий день! І сьогодні я розповім вам і покажу одяг, який ми одягаємо влітку. Це сарафани, плаття, це футболки, це спіднички або шорти, це легке взуття, босоніжки, наприклад, або в'єтнамки. Коли ваша мама випере білизну, допоможіть їй розвішати, щоб просушити, і називайте назви одягу, промовляйте, старайтеся говорити точно і правильно.